Доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Хочу розпочати це відео з того, що це буде відео, напевно, що з двох частин або з трьох. Буде називатися «Історія швидкого процесу». Предісторія його така, що мого чоловіка забрали на війну, і він мені через тиждень зателефонував і сказав, що йому потрібен жилет гольф, тобто з відворотом. Наскільки я знаю, і я в'язала в прошлому, позапрошлому році жилетки, всі щось без горла, а він мене попросив з горлом, тому що, каже, ну, він коли їхав, я йому дала з дому жилетку таку без горла, але він сказав, що йому потрібен з горлом, тому що дуже холодно іменно в цю частину тіла. То рік назад, напевно, що рік назад в Оксаночки Левчук я купувала цю пряжу. Це йде меринос і дралон або 100% меринос, я вже не пам'ятаю, вона так блистить. Це мала бути кофтинка для чоловіка. Але в мене є 600 грамів, але не сталося так, як він хотів. Ніхто не думав, що його заберуть, тому що по стану здоров'я він не підлягав, але зараз гребуть всіх, і це факт. І не будемо про погане, будемо про хороше. Тому я в срочному порядку, дівчата, хлопці, розпочинаю цю жилетку. Хочу вам розказати, як я її в'яжу. Для того, можливо, комусь з ваших рідних потрібен теж такий жилет. Я вже все розрахувала, вже перев'язую другий раз. І в мене, дивіться, ця пряжа йде 1600 метрів на 100 грамів. Я її в'яжу в 6 ниток. Зараз вам покажу, що в мене виходить. З двох таких пунктиків по дві нитки, тобто звідси беру дві і звідси дві, 4 там виходить, і тут 4, 8 ниток я в'яжу, не в 6, вибачте, 8. Я в'яжу 8 складень, але ще додала ось такий мохер, тут іде 50% нейлон, 50% мохер. Теж купувала в Оксаночки Левчук, вона займалась раніше пряжею, дуже він такий пушистий і мені досить подобається полотно. Тобто, дивіться, Я в'яжу на розмір 52-54. Я набирала 168 петель, на спицях 3,75 в'яжу. Не змінювала спиці, як в'яжу, так в'яжу. Тобто резинку в'язала цими спицями і перейшла на візерунок. В мене тут три лицьових, одна виворотня вже. І я вам покажу в сантиметрах не розтягненому вигляді. В мене виходить, давайте заміряємо разом з вами. В мене виходить 34,5, ну, 36 петель. Це не розтягнутий, бо він розтягується ще. 36 сантиметрів в нерозтягненому виді. А розтягується воно дуже хорошо, тому що першу я вже була відв'язала такий великий кусок, я там набирала 144 петлі, але досить вона мені якась маленька, і вона була без цього мохерового підмоту. Воно таке більш, я думаю, буде тепліше. Що я буду робити? Я буду ще гнати це полотно до того моменту, коли потрібно буде розділяти на пілочку і спинку, і вив'язувати пройми. І ми тоді з вами зустрінемося, я вам тоді розкажу. Так? Дивіться, вам потрібно набирати цей візерунок, йде рапорт візерунку 4 петлі. Потрібно стільки петель набрати, щоб ділився на 4. Так, в мене 168 петель, ще раз наголошую, що це я в'яжу на 52 розмір. Повний 52, 54. Ну, я б сказала, що він вже трохи схуд, там десь 52 розмір, так. Ну і ми з вами зустрінемося в слідучій частинці, коли я вже пров'яжу, тобто, гарний кусочок, щоб показати, що це виходить. Так? Ну і до скорої зустрічі!